На даному відео розглянемо основні властивості степенів. Властивість перша. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо ту саму, а показники додаємо. Наприклад, х в другому степені помножити на х в третьому буде х в степені два додати три, тобто х в степені п'ять. Властивість друга. При діленні основу залишаємо ту саму, показники віднімаємо. Наприклад, три в шостій степені поділити на три в четвертій. Буде три в степені шість відняти чотири, тобто три в квадраті, і це дорівнює дев'ять. І властивість третя. При піднесенні степеня до степеня основу лишаємо ту саму, показники перемножаємо. Наприклад, а в степені сім і до степені два. Тобто а залишається без змін, показники перемножаємо і буде а в степені чотирнадцять. І остання властивість. Якщо ми підносимо добуток до степеня n, то ми підносимо кожен множник до даного степеня. Наприклад, х у квадраті y у третьому і піднести до четвертого степеня. Підносимо х у квадраті до степеня чотири і y в третьому до степеня чотири. Показники перемножаємо, тобто х в степені вісім, y в степені дванадцять.